Беремо масло, беремо масло, мигдальну кокосову муку і трішки підсолоджувача. Якщо їсте цукор, берете цукор. І це все обжарюємо. Другий інгредієнт – це у мене персикове пюре. Якщо у вас такого немає, берете любі ягоди і грієте їх до готовності. Можна додати цукор, підсолоджувач або мед, або нічого не додати, але прогріваєте, не доводячи до кипіння. І для крему ми беремо дуже жирні вершки і розводимо їх йогуртом. І пудру або цукрову, або замінника цукру, якщо ви не вживаєте. Якщо е, інший варіант крему – це сир Філадельфія м'який, е, розвести з вершками тридцять три відсотки або тридцять, е, тоді не йогурт. Але в мене цього нема, тому ми виходимо з того, що є. Тепер збираємо наш десерт. Спочатку слой крема. Далі ягоди. Далі наші сухі інгредієнти. І так чергуємо постійно. Прикрасимо ми малинкою і вишенькою. Терте насіння гарбуза. Можна використати фісташку. Тепер ми можемо їсти відразу або залишити в холодильнику на дві-три години для того, щоб воно пропіталось. Ось так у нас виходить наш десерт.